Добрий день усім любителям квітів. Сьогодні мова буде про дельфініум. Я цю квітку дуже люблю. Можу навіть сказати, що це моя одна із найулюбленіших квітів. <laughs> Люблю я її за те, що вона стресостійка. Той, хто знає і вирощував колись, ви розумієте, що досить рано він виходить, він не боїться холоду, досить рано виходить з землі. Ось ці рослинки, які я вам показую, це вони вирощені мною з насіння, минулорічні, тобто минулим роком я їх посіяла в насінні, виросли рослинки, я їх посадила, висадила на грядку нашу на певне місце. Ось ці рослинки були мікс, тому тут різні, ви навіть за формою листочків, ось за їх кольором можемо розуміти, що будуть вони всі різних кольорів. Оці, що листочки темненькі, там буде темно-синій або темно-фіолетовий колір, світліші листочки, блакитний колір. От, у мене їх досить багато. Не знаю, сходять в мене вони досить гарно чомусь. Не виникало в мене проблем. Бачите, скільки їх багато з цією квіткою. От, і зараз я вам, вон навіть маленькі, бачите, ті, які ще не, там третій рядочок не посходили, все одно хочуть сходити. Це вони отак в мене ростуть, три рядочки. Зараз я вам покажу ще більші кущі і буду намагатись розповісти, як правильно за ними доглянути. От, саме основне, що ви маєте розуміти, зараз в даний час обов'язково потрібно внести азотне добриво, щоб трошки наростити зелену масу, але не, постарай, не, не перестарайтесь з ним, тому що якщо багато внесете, то отримаєте просто багато зелені, зелених листків, але не буде квітів. Зараз підемо до старших дельфінів і покажу, як виглядають уже старіші кущі. Ось, дивіться, цим кущикам уже деяким по два роки, деяким по три роки. В мене тут їх така ціла алея. Деяким по три роки. Чому? Тому що я, в мене були вже <clears throat> багато дельфініумів, яких я теж виростила сама. І мені потрібно було їх розсаджувати, і я їх, відповідно, таку цілу алею висадила. Так, далі про, теж про догляд. Коли ви внесли азотне добриво, і у вас наросла ось ця коренева маса, коренева листова, зелені листочки, ось ще буквально вони, ну, там сантиметрів, можливо, два-три підтягнуться, і я їх обов'язково оброблю якимось фунгіцидом, тому що Вона ж хоч рослина і стресостійка, і, в принципі, так без клопотів, але мучниста роса, ну, вражає цю рослину часто, так як і флокс от, літній. Тому, в принципі, буде не зайвим, коли трошечки вони стануть більші, пройти фунгіцидом, обробити ввечері або зранку, хоча б один раз їх, ну, потрібно буде обробити. Ось бачите, деякі кущики погано вийшли з зими. От. Після того, як ви внесли азотне добриво, обробили там через деякий час фунгіцидом, коли вже починається бутонізація, ви бачите, що випускають, ось це, до речі, від, ну, від минулорічне цвітіння, так, бутони, хто розуміє, бачите, яка тут система така трубчаста. Тобто на, на цій трубочці цвіли квіти в минулому році. От, і для того, щоб було краще цвітіння, якщо ви побачите, що вже будуть такі нові молоденькі зелені пагінці виходити, потрібно обов'язково внести фосфорно-калійне добриво, або просто по-простому, <laughs> в кого немає такого добрива, от, або там дорого купити, можна просто просипати попілом. Теж там не переборщити, от, але потрібно просипати. Обов'язково це для того, щоб і квіти були красивіші, щоб вони довгий, довший період часу поцвіли. От, чому я зараз ще не прибираю ці трубочки? Тому що, <clears throat> в принципі, корінь вже замокнути не може. От, тут що все, що позамокало, я вам побачу, показала там ті кущі, які не дуже гарно вийшли з землі. От, трошечки пізніше, звичайно, я ці е, трубочки приберу, тому що така погода якась була цікава, ці приморозки і деякі рослини померзли, то я вирішила їх прибрати. Ну, ось зараз можна вже буде, звичайно, їх поприбирати. От. А так, якщо ви квітонос потім будете на осінь обрізати, тому що дельфініуми цвітуть не один раз, а два рази. Тобто квітонос ви після першого цвітіння обрізаєте і після другого, то я стараюсь його <clears throat> не обрізати сильно коротко, для того, щоб оці отвори, бачите, якщо його коротко обрізати, то водичка туди затече в корінь ближче, і корінь може вигнити. А так, коли згнити повністю. Так, а так, коли ви вище залишаєте, а найкращий спосіб це ще вище обрізати і трошки так переламати, ніби загнути цей квітонос, особливо там в перші роки життя куща, для того, щоб не замок, це буде взагалі от найкращий варіант. В коротких відео там є мої дельфініуми, ті, які я виростила сама. Можливо, я в кінці цього відео вставлю ще те відео для того, щоб ви бачили.
Так, я вас наче коротко зорієнтувала, як я вирощую дельфініуми і як я добиваюсь, ну, більш-менш красивого цвітіння. Тому, якщо є якісь запитання, можливо, комусь щось незрозуміло, чи швидко я розповідала, от, то коментуйте, запитуйте. З радістю я відповім вам на ваші запитання. Дякую за те, що дивитесь мої, мої відео. Всім гарного дня і красивого квітування вашим квітам.